Розпочати я хочу з того, що зараз, от всі хвилини, ми насправді не можемо спокійно і розмірено говорити виключно про рядову законотворчу діяльність, саме тому, що вчора приблизно о 17:30 президент України Петро Порошенко дуже чітко, зрозуміло, публічно повідомив, що, на жаль, мінські домовленості зазнали провалу. Це його цитата, я практично цитую те, що він каже. Він говорить про те, що з моменту початку припинення вогню 15 лютого режим тиші порушувався 1100 разів. І насправді він заявив про те, що мінські домовленості не спрацювали і що треба негайно діяти. Саме тому я вважаю, що це і є якраз те питання, яке нам потрібно негайно і фундаментально обговорити. Саме тому ми пропонуємо, наша команда пропонує, припинити робити вигляд, що умиротворення агресора – це шлях до миру і перемоги. Ми наполягаємо на тому, щоб негайно ми заслухали в Верховній Раді питання звернення України до Гаазького трибуналу щодо притягнення до відповідальності всіх високопосадових осіб Російської Федерації, які несуть персональну відповідальність за початок і продовження агресії проти України, за вбивства, за каліцтва, за практично військові дії, які оголошені і проводяться. Наша фракція буде радикально наполягати на тому, щоб всі посадові особи, які зобов'язані по своїм функціональним повноваженням організувати звернення до Гаазького трибуналу і захищати там інтереси України, щоб вони звітували і щоб ми відслідковували кожен крок. Досить робити вигляд, що у нас АТО. Досить робити вигляд, що все в порядку. І що стратегія, яка застосована на базі Мінських протоколів, що вона спрацьовує. Президент України вже говорить, що вона не спрацьовує. Друге. Мені сумно і боляче говорити, що в той час, коли країна знову вимагає від світу введення санкцій проти Російської Федерації, я підтверджую і наполягаю на своїх словах, що досі уряд України, Рада національної безпеки України не зробила жодного кроку щодо введення реальних дієвих санкцій України проти Росії для того, щоб зупинити агресію. З чим ми граємося? Нам треба припинити сповідувати подвійні стандарти. І тому друге, на чому наполягає фракція «Батьківщина», негайного звіту Ради національної безпеки і оборони, уряду України, всіх інших компетентних структур державної влади України щодо введення санкцій проти Російської Федерації з боку України. Ми також вимагаємо розслідування того, що продовжується торгівля З окупованими територіями, з Автономною Республікою Крим чомусь не силові структури, не прокуратура, ні Міністерство внутрішніх справ, а журналісти і волонтери піднімають питання, що, по суті, іде контрабандний потік товару на окуповані території з території України. Я хочу, щоб ми нарешті почали діяти. І останнє. Я також від імені фракції «Батьківщина» наполягаю на тому, щоб Міністерство юстиції дало звіт, на яке майно Російської Федерації накладені арешти в інших країнах як відповідь на конфіскацію українського майна і окупацію, анексію українських територій в Криму і на частині Донбасу. Які наші зустрічні дії? Я також наполягаю на тому від імені фракції «Батьківщина», щоб ми негайно скликали збори коаліції. Я прошу не відкладати, тому що це питання, яке вже назріло і яке потребує публічного, чіткого і абсолютно однозначного обговорення на загальних зборах коаліції. Тому що ми говоримо про законодавство так би, як нічого не трапилося. А насправді та стратегія, на яку ми покладалися, а це мінські домовленості, так як і передбачалося, в принципі, і всі це прогнозували, що це виключно технологія Кремля для того, щоб виграти час, підтягнути сили на нашу територію і нанести ще і ще нищівні удари по Україні. Саме тому я вважаю це першочерговим питанням. Я також хотіла би наголосити, що боротьба з корупцією починається з того, що ми мусимо прийняти дуже важливі закони. Це закон, який стосується тимчасових слідчих комісій, коли силові структури не впорались зі своїм завданням боротьби з корупцією, треба піднімати тимчасові слідчі комісії. Законопроект спільно «Батьківщиною» і іншими фракціями внесений. Ми вимагаємо, щоб вівторок один з перших питань було проголосовано цей закон. Крім того, у нас є ціла низка законопроєктів в Верховній Раді, в тому числі про громадське обвинувачення напряму, коли громадяни, юридичні особи можуть звинувачувати в корупції чиновників. Треба виносити ці законопроекти, ставити їх на голосування. Корупція захлинула владу українську нову, включаючи і членів коаліції. І останнє, що я хотіла би звернути вашу увагу. Абсолютно трагічна ситуація в місцевих бюджетах. За 2 місяці підведені підсумки виконання місцевих бюджетів, невиконання складає всього за 2 місяці 1,8 мільярда гривень. Це означає, що концепція, коли забрали у місцевих бюджетів всі гроші, сьогодні призводить до повної руйнації органів місцевого самоврядування. І тому ми наполягаємо, щоб законопроекти, які розробила «Батьківщина» і які повертають не менше, ніж в 2014 році доходи місцевих бюджетів місцевим громадам, був негайно розглянутий. І той, вибачте, шабаш, який був влаштований, коли приїхали з усієї країни голови сільських селищних рад А їх висміяли практично, не проголосували закони, які їм потрібні, і виставили їх на вулицю, такого більше партія «Батьківщина» і фракція «Батьківщина» не допустить. Треба наводити лад з землею, коли земля в Держкомземі стає подальшим об'єктом для корупції. Треба повертати землю громадам і треба повертати громадам ті податки, які вони мали хоча б в 2014 році, і припинити геноцид місцевого самоврядування. Ми наполягаємо, щоб всі ці законопроекти були розглянуті.
Дякую.